Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Відрубали палець і пробили голову. У Кракові група поляків жорстоко побила юнака із України. У постраждалого проломаний череп та втрачений палець. Відомо, що місцева поліція затримала трьох зловмисників. Хто вчинив такі звірства над українцем і у якому стані хлопець зараз, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Жахливий інцидент у Польщі. У Кракові на місцевій водоймі група поляків напала із мачете та сльозогінним газом на 17-річного українця і жорстоко його побила. Хлопцю відрубали палець і пробили голову. Про це повідомляє місцеве видання. За повідомленням, напад стався ввечері 10 липня. 17-річний хлопець з України разом із п'ятьма знайомими проводив час біля водойми в дільниці. За словами матері хлопця, близько 21:00 до них підійшли четверо молодих поляків, які почали вимагати цигарки.
Коли їх не отримали, то почали вести себе агресивно. 17-річний хлопець став на захист своїх друзів. Зав'язалася бійка, під час якої нападники використали сльозогінний газ та холодну зброю – мачете. Нападники відрізали ним один із пальців юнаку з України. Аби врятуватись від агресивних поляків, хлопець стрибнув у воду.
Вже 15 липня поліція затримала трьох підлітків, які в Кракові напали на молодого українця. 17-річного підлітка, на якого напали і важко поранили, госпіталізували. У нього зламаний череп, він втратив палець, пише польське радіо.
Зловмисники добре відомі поліції та пов'язані з групами футбольних хуліганів. Напад стався над водосховищем Загжувек. До групи підлітків з України, котрі відпочивали над популярною водоймою, підійшло троє зловмисників. Один із них атакував 17-річного хлопця газовим балончиком, а потім мачете вдарив його по руці та голові. Молодий українець має зламаний череп, він втратив палець і надалі перебуває у лікарні.
Поліція швидко встановила та затримала зловмисників. Ними виявилися підлітки у віці 15, 16 та 17 років. Наймолодший з них мав дозвіл з виховного центру для неповнолітніх. Натомість, як розповів Пьотр Шпех із краківської поліції, 17-річний підліток утік із молодіжного виховного центру на терені Горлиць.
Під час обшуку квартири, в якій перебував 17-річний, виявлено та вилучено предмет, яким, ймовірно, завдано ударів. Усім трьом висунуто обвинувачення.
Через хуліганський характер злочину покарання для винних може бути суворішим, йдеться у повідомленні. Крім того, найстарший притягнеться до відповідальності як повнолітній. Щодо решти винних розбиратимуться у сімейному суді.
Поліція вилучила речові докази, зокрема записи камер відеоспостереження. За цими ознаками слідчі викрили трьох неповнолітніх, які напали на групу підлітків, які відпочивали. Вже наступного дня працівники міліції за місцем проживання затримали 15-річного жителя Кракова.
Підліток нещодавно перебував у відпустці з виховного центру та в минулому вчиняв інші злочинні дії. Двох інших зловмисників 16 і 17 років затримали 12 липня цього року за місцем їхнього проживання. Як виявилося, старшого з них розшукували через те, що він втік із Горлицького молодіжного навчального центру. Під час обшуку квартири, де перебував 17-річний юнак, було виявлено та вилучено предмет, яким, ймовірно, нанесли поранення потерпілому громадянину України.
Стосовно 17-річного, який може притягнутися до кримінальної відповідальності як повнолітній, суд за клопотанням прокуратури обрав запобіжний захід у вигляді тимчасового арешту строком на 3 місяці. Із 15 та 16-річними розбиратиметься сімейний суд. Йдеться про те, що справа носить розвиваючий характер. Не виключено, що відповідальність понесуть інші люди. Нагадаємо, що це далеко не перший випадок жорстокого нападу на громадян України у Польщі. У ніч проти 9 червня у Варшаві напали на двох молодих українців і завдали їм 12 ножових поранень. Один постраждалий отримав 5 ножових поранень, а інший – 7, у тому числі поранення легень. Як розповіла дівчина, яка зв'язалася з виданням «Антикор», їхня компанія з 4 осіб вирішила вийти в магазин близько 2:30 ночі.
Ми сиділи вдома після концерту, та мої друзі, двоє хлопців та дівчина, вирішили сходити до магазину. На подвір'ї вони вирішили орендувати самокати. Тоді до них підійшли двоє хлопців приблизно 20-27 років і почали погрожувати, заявляючи, що це їхній район та їхні самокати. Начебто все заспокоїлося, але один із них раптом вдарив мого друга в обличчя.
Почалася бійка, і дівчина, яка була з ними, встигла втекти та викликати поліцію.
Коли я обернулася, мої друзі вже лежали на землі, а нападники били їх ножем. Обидва нападники втекли, один із них просто втік у будинок.
Хлопці були тяжко поранені, у одного з них 5 ножових поранень, 2 в сідниці та 3 у стегні. У другого 7 ножових поранень, одне з яких пробило легеню. Коли на місце події прибула поліція, їхня реакція та дії просто розчарували, запевняє дівчина.
Нам сказали, що навряд чи когось знайдуть, а коли приїхали до лікарні, жартували над моїм хлопцем і пропонували також заколоти нападників.
Постраждалі побоюються, що справа може бути зам'ята і сподіваються на допомогу та розголос.
Я боюся, бо один із нападників живе у моєму під'їзді.
А ще на початку червня у Чехії в центрі Праги група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Прага Майдан». Волонтерка організації повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив 19-річного чеха.
Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: «Ну що, вас Росія». Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тітки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
В Чехії підтримка Росії є. Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Ich bin Deutsche.
Не, а Ти скажете? Что за пропаганда, я не пойму. Скажете? Я пропаганда. Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда? Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Покажите своему народу нормально.
Давай, давай, давай.
Ради Давай, давай.
Давай, давай. Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Уберите нам,
Jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli Republiku máme zákony.
Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали в свій мухосранськ.
Narušujete nám tady shromaždění.
Убери нахер. Руки! Руки! Руки!
Ты чё? Серьезно?
Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна з волонтерок отримала травми. Вона опублікувала фото з закривавленими руками.
Поліцію! Заволай поліцію!
Так, а вам до... Поліцію, да? Пока. А досить. Досить. Стоп.
Уберите!
Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Однак пізніше правоохоронці Чехії затримали чотирьох росіян в аеропорту Вацлава Гавела. Про це повідомило радіо Прага Інтернешнл. Чеські слідчі порушили кримінальну справу. Згодом поліція заявила про нові факти у справі, але не стала їх розголошувати.
З урахуванням нових фактів справа швидше за все буде перекваліфікована у зв'язку з розслідуванням, що триває. Нині ми не будемо надавати жодної додаткової інформації у цій справі.
А що про подібні інциденти за участю українців за кордоном думаєте ви? На яке покарання заслуговують нападники? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.